Дивимось далі. Що ще є з прикольного? Є у нас така ambient підсвітка. Е, також ми тут можемо вибирати колір. Ось, допустимо, давайте це буде фіолетовий. Натискаємо фіолетовий і дивимось. Збільшуємо яркість, зменшуємо яскравість. Дуже гарно і атмосферно це, коли тут е, є якесь застолля або коли ви дивитесь якогось фільму ввечері. Також тут є різноманітна, різноманітна палітра, можна зробити його, наприклад, червоним. І у вас буде все в червоному стилі. Ось такий цей HomeKit. Це ми вимикаємо. Е, ще з прикольного, що тут можна зробити? Можна налаштовувати сценарії, е, можна робити автоматизації. Наприклад, у нас є квіти, які освітлюються вночі. Ми задаємо їм час, що вони е, кожного дня о дев'ятій ранку вимикаються і кожного дня в восьмій вечора вони вмикаються. Таким чином, HomeKit спрощує життя не безпосередньо для вас.